Добрий день. Сьогодні ми віддаємо Opel Zafira нашому замовнику Юрію. Значить, це машина 18 рік. Ми покажемо ще на своєму каналі і вже показуємо. Так що такі машинки є, якщо кому потрібно, машина вийшла недорого. Ну, такої точно вже немає, я вже <laughs> точно скажу. Тому що тут класна комплектація Innovation, в принципі. Ну, щось аналогічне, звертайтесь, можемо вам зробити. Так, що ви скажете, як ви вирішили до нас звернутися, які відгуки, задоволені, незадоволені?
Дуже задоволені, довго дивилися, слідкували за вашим сайтом. Дуже цікавий, кстати, до речі. И, ну, самое тяжелое было тут ждать. А так все нормально, все отлично. Андрей все объяснил, все рассказал, все показал. То есть, хоть и на фотографиях, но было все четко видно, какая это машина.
Да.
Поэтому согласились и на співпрацю, скажімо так, і дуже задоволені.
Да.
Дякуємо.
Так що до купівлі, да, показував я замовнику, стояв вибір декілька варіантів, там, або це поменше машинка з автоматом, ну, був бюджет оговорений, в цей бюджет ми вибирали.
Так.
Або це МіНіВЕН великий, отакий, ну, на механіці, або це невеличка машина, ну, з автоматом. Ну, вибрали мінівенчик, тому що потрібно для своїх потреб. Так що насолоджуємось.
Дякую.
Да, їздимо, і якщо потрібно буде замінити, то звертаємось. Також є послуга, друзі, кому потрібно замінити, можете до нас звертатись. Ваше авто, зробимо огляд і викладемо на своєму YouTube каналі, щоб ви швидше його продали. І до нас звернулися, і ми вам замінимо і виберемо те авто, яке вас буде цікавить, ваш бюджет. На цьому все. Всім нам миру і гарного дня.
До зустрічі.
Все.
I'm always trying to see through your flaws, 'cause I know that you got so much more to give. You made a real mess, but I miss you though, 'cause I can go to sleep when I'm alone again. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in.
I don't wanna see us going on and off again. Baby, all I really want is only on from now. Every time I see a glimpse of your good side, I start wondering how I could make it last a little longer. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in. I don't wanna see us going on and off again. Baby, all I really want is.